Ви, напевно, часто себе запитуєте, що ж таке комфорт. А комфорт – це вдало придбаний шезлонг у LEOBRO. Перед вами зараз моделька LEOBRO Zero Gravity у коричневому кольорі. Конструкція сталь з порошковим покриттям, яка надійно витримує 120 кг навантаження. Ось такий підголівник на резинці стане вам в нагоді, аби розслабити м'язи шиї та комфортно відпочивати. А ось такий підстаканник стане вам в нагоді, де можна залишити свій улюблений напій або ж телефон, окуляри і інші особисті речі. Кріпиться такий підстаканник по обидві сторони нашого шезлонгу. Легко та просто. Наші шезлонги створені для максимального релаксу та також класного відпочинку. Тому тут є класна така функція, як нульова гравітація. Що таке нульова гравітація, запитаєте ви? Це таке положення, коли ваш хребет не отримує жодного навантаження, розслабляються м'язи спини та покращується кровообіг. Показую вам, як працює наша нульова гравітація. Ногами ми відштовхуємося вперед та корпусом назад. В такому положенні жодна частина вашого тіла не знаходиться в напрузі, тобто вона максимально розслаблена. Ось тут є такі фіксатори, за допомогою яких ви зможете зафіксувати своє положення, і тоді шезлонг не буде рухатись, тобто ви зможете рухатися на цьому шезлонгу так, як вам буде комфортно, шезлонг залишається на зафіксованому положенні. Тканина у шезлонга нейлонова сітка, яка повністю захищена від вологи та ультрафіолету. Стильний та класний топовий колір, тому будь в тренді. LEOBRO подбає про це. Зверніть увагу, що для початку нам потрібно зняти сам підстаканник із нашої конструкції, помістити можна у центр, всередину нашого шезлонгу, і ось так складається наш шезлонг. Його вага в упакуванні 7 кг, тому він легкий, практичний та зручний.